Вітаю вас, любі мої учні! Урок «Я пізнаю світ», урок сімдесят п'ять, наука, мистецтво, винахідництво. Підготовка до самостійної роботи з астрономії. Способи розділення сумішей, фільтрування. На початку уроку прочитаємо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! На часі перевірити наші знання з астрономії. Підготуймося до перегонів як слід. Пригадаймо, що ми знаємо про небесні тіла, сонячну систему і земну кулю. А ще дізнаймося більше про способи розділення сумішей.
Отже, пригадаємо вивчене, устав пропущене в реченнях. Унаслідок обертання Землі навколо своєї осі відбувається зміна, так, дня і ночі. Через нахил земної осі й обертання Землі навколо Сонця відбувається зміна пір року, змінюються пори року. Обери правильну відповідь. За який період Земля робить три повних оберта навколо своєї осі? Один оберт – це двадцять чотири години, а три повних оберта – так, за сімдесят дві години. Правильна відповідь А. За який період Земля робить три повних оберти навколо Сонця? Один повний оберт навколо Сонця – це один рік, а три повних оберта за три роки. Отже, позначили правильні відповіді. Це відповідь А і відповідь Б.
Розгляньмо зображення. Виділи на рисунку назви територій, де бувають полярна ніч і полярний день. Так, це північний полюс і південний полюс. Виділимо на рисунку. Ну, ось це ось тут. І ось тут. Скажи, а у якому тепловому поясі чітко виражені чотири пори року? Так, у помірному. А зараз розгадай кросворд «Небесні тіла». Натисни на паузу і виконай завдання самостійно. Перевірмо, що вийшло. Отже, велетенське розжарене кулясте небесне тіло, що випромінює світло і тепло, це, це зірка. Світлове явище, спалах, що виникає, коли метеороїд горить у повітряній оболонці Землі, це, це метеор. дев'ять. Газова оболонка планети. Це атмосфера. десять. Небесне тіло, що впало на поверхню Землі з космосу. Це метеорит. одинадцять. Велике кулясте небесне тіло, що обертається навколо зірки. Це планета. дванадцять. Мале небесне тіло, розміри якого не перевищують один кілометр. Це метеороїд. По вертикалі тепер. Два. Наука, що вивчає рух, будову, походження і розвиток небесних тіл. Це, це астрономія. Три. Велике скупчення зірок. Це галактика. Чотири. Утворення з льоду, пилу і каменю, що обертається навколо планети. Це кільце. П'ять. Мале небесне тіло, що рухається навколо Сонця витягнутою орбітою. А це комета. Сім. Мале небесне тіло діаметром від одного до тисячі кілометрів, що рухається орбітою навколо Сонця. Пригадали? Астероїд. Вісім. Найвіддаленіша від Сонця планета – це Нептун. Дуже добре. Хвилинка релаксації. Переглянь ще раз відеофрагмент, що моделює космічний простір. Скажіть, чи захоплює тебе цей космічний простір, його велич?
А чи впізнали ви, рух яких малих небесних тіл зображено у відеофрагменті? Перевір себе, упізнавши слово. Отже, це так, це астероїди. Запишіть це слово. Астероїди. Пригадай вивчене. Обери правильну відповідь. Розділити суміш означає А. Виділити з неї домішки, Б. Виділити з неї чисті речовини. Правильна відповідь Б. Попрацюємо з інформацією. Читаємо перший раз з диктором.
Фільтрування – спосіб розділення суміші шляхом пропускання її крізь фільтр. Фільтр – пористий матеріал, крізь який просочується рідина чи газ, але не проникають частинки твердої речовини, яку містить суміш.
А тепер тричі прочитайте самостійно. Натисніть на паузу. Прочитайте. Повторюємо з пам'яті. Отже, що таке фільтрування? А що таке фільтр? Опрацюй таблицю. Вправа сьома.
Фільтр не пропускає частинки, розмір яких більший за розмір пор. Для фільтрування можна використовувати спеціальний папір, тканину, марлю, вату тощо. Переглянемо відеофрагмент. Перегляньте уважно, а потім мені скажіть, фільтрування якої речовини в ньому зображено. Здогадались ви, яку речовину фільтрують? Так, це вода. А як ви думаєте, за яких обставин можуть знадобитися навички фільтрування води? А зараз попрацюйте як справжні науковці. Виконайте практичну роботу. Мета практичної роботи – навчитися розділяти суміш способом фільтрування. Обладнання та матеріали. Вода, пісок, дві прозорі склянки або пластянки, пластикові, чайна ложка, лійка, паличка, фільтрувальний папір, це може бути серветка, ватний диск, вата, марля. Хід роботи. Приготуйте суміш з води, половина склянки, і піску, дві чайні ложки. Залиште суміш на кілька хвилин для відстоювання.
Уставте лійку в порожню склянку. Покладіть у лійку фільтр, складений конусом папір, ватний диск, вату, марлю згорнену в кілька шарів тощо. Обережно вилийте воду в лійку за допомогою палички. Спостерігайте, яка речовина залишилася на фільтрі, а яка пройшла крізь нього. Після виконання роботи сформулюйте висновок до практичної роботи, уставивши пропущене. Отже, натисніть на паузу і виконайте практичну роботу, а потім запишіть висновок. Підведемо підсумки. Так, що ти знаєш про небесні тіла, про сонячну систему і земну кулю? А як можна розділити суміш? За допомогою чого? Так, за допомогою фільтрування. На цьому наш урок закінчено. Не забудьте виконати домашнє завдання. А я прощаюсь з вами до наступного уроку.